Всім привіт! Хотів сьогодні зняти відео, відповідь на питання. Не знаю, чи він підписаний на канал. Напевно, що підписаний. Задав таке питання, чи варто йому йти вчитися на екскаваторщика зараз. Він там живе десь в Warszawa. І що робити далі після закінчення, де пройти стажировку. Попробую сьогодні відповісти якби на це питання, адже я думаю, не одного його цікавить таке питання. І так, чи йти зараз вчитися на цього на екскаваторщика? Я думаю, що зараз осінь, навряд чи, якщо ти вивчишся, знайдеш роботу зимою, дуже багато якби будов де стояло. І я думаю, що якщо ти вчитися, то ближче, напевно, що весни, десь березень місяць, квітень, ти початку березня вивчишся за місяць і підеш, типу, квітень, якраз буде розгар будов, типу, легше буде знайти роботу і стажировку. Де пройти стажировку? Шукаєш, в мене є відео, як шукати роботу. Не потрібно проходити стажировку, просто дзвониш і розмовляєш з роботодавцем, що кажеш, що у тебе якийсь, не кажеш, що у тебе є, нема взагалі досвіду на копарці. Адже якщо ти будеш вчитися, там тобі покажуть, ну, якби тебе навчать всього, що робити там на цій копарці, так що ти там не затупиш сильно, маю надію я. <laughs> Далі. Дзвониш, шукаєш роботу, питаєш там, чи потрібно дуже великий досвід, який досвід. Зазвичай роботодавці знають, коли ти там не маєш досвіду і вони тебе відчувають, якщо їм потрібна дуже така досвідчена людина, але якщо їм потрібно здешевити максимально процес, вони тебе візьмуть без ніякого досвіду. Тобто є такі роботи, де там грузити машини на гусеничній копарці, проста робота, як проста ставка, йдеш і вчишся. Тобто стажировку, я не знаю, де проходити стажировку. Я не проходив ніде стажировку. Я зразу можеш перейти в відео, там подивитися, яка була моя перша стажировка. Попереднє відео я знімав. Така стажировка. Дзвониш на роботу, їдеш, вчишся і працюєш. Така стажировка може бути. Далі повернемося до цього першого питання. Чи варто тобі йти вчитися на екскаваторщика? І в залежності, де ти зараз працюєш, і чи тобі подобається ця вся тематика з екскаваторами і з тими всякими машинами. Адже ти можеш не тільки екскаватором працювати, можеш на бульдозері, там на різних, на ладоварці працювати, на будові, чи тобі це все подобається. Це перше питання собі мусиш задати, якщо тобі подобається, то так. Але друге питання, якщо тобі не подобається, то ні. Далі ще така третя є ця, якби, Чи де ти зараз працюєш? Якщо ти зараз працюєш на роботі десь в банку і заробляєш там, не знаю, з 12 тисяч злотих, то сам получаєш відповідь на це питання, на що тобі йти вчитися на того екскаватора, якщо ти сидиш в теплі і там попиваєш собі чайок, і типа навіщо? Але якщо ти десь працюєш, не знаю, на будові там, і ти там крутиш арматуру, і тобі хочеться якось там, якби не то щоб полегшити, можливо, ну, в певному роді полегшити свою якби роботу, тоді так, тоді типа, тобі варто трохи піти, якби, і ти більше будеш розвивати мову і так далі. Будеш сам більше розвиватися, адже це завжди якби навчання, так? Та якщо це твій вибір, ти маєш собі там все проаналізувати, плюси, мінуси цієї професії, якби, і цей. Ну, але якщо ти попробуєш і тобі там не вийде ніде знайти роботи, я думаю, що ця бумажка тобі пригодиться колись. Адже ну, це зараз доволі така ну, якби популярна професія. Ну, професія, там, не знаю, чи це називати професією. Тому я думаю, що вона тобі пригодиться. Навіть коли ти, якщо ти працюєш на будові там, і ти будеш працювати на якійсь каналізації, там підеш на якусь фірму каналізаційну, і ти будеш мати права на цю копарку, чи там навіть на якусь іншу фірму, тебе вже буде великий плюс, якби так нема, не прийшов, забухав, типу, оператор, ти його підмінив і все, типу, тебе, типу, ти ходиш до роботи, показуєш, ти, типу, все працюєш, і все, от, типу, тобі знайшлася робота. Якось так. Якщо ще якісь запитання, пиши там коментарі, задавайте. Я думаю, що я відповів на це запитання підписника, чи там не, він може не підписаний навіть на цей канал. Тому дякую за перегляд.